Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні в нас з вами розвиток мовлення, тема якого весняні квіти. Малята, послухайте віршика. Вже на клумбі там і тут різні квіточки цвітуть, кучерява, запашна, ось і знов прийшла весна. Дітки, сьогодні я запрошую вас у подорож лісовою галявиною. У проміннях сонця ніжних та веселого струмка білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся від сну, тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Дітки, про яку квіточку говориться? Вірно, це підсніжник, перша квітка весни. А яка вона? Так, біла, ніжна, тендітна. Що ж це за квіточка, дітки? Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, малята, вірно, це пролісок. А який він? Синій, гарний, ніжний, запашний. Проліски схожі на весняне небо. Відгадайте, будь ласка, ще одну загадку, дуже цікаву. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, на вітрі вбереться, в платячка біленьке, пишне та легеньке. Звісно ж, молодці, це кульбаба. А яка ж вона? Жовта, пухната, схожа на сонечко. Біла, легенька, схожа на хмаринку. А ось іще одна загадка. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очка відкриває.
Так, малята, це барвінок. А що ж про нього можна розповісти? Який він? Він синій, гарний, небесний. В садах, дітки, навесні ростуть тюльпани, нарциси, конвалії. А чи знаєте, малята, коли з'являються перші квіти? Звісно ж, молодці, навесні. А чому саме навесні? Бо після зими стає тепло і прокидається все живе, тягнеться до сонечка. А яка ж будова квітки? В неї є коріння, яким вона тримається за землю та п'є водичку, стебло, листочки та квіточки. А тепер, малята, гра. Закінчи речення. У тюльпана високе стебельце. Так. А у підсніжника низьке. У проліска пелюстки у квіточки блакитні, а у кульбаби жовті. Пролісок схожий на небо, а кульбаба... Молодці, кульбаба схожа на сонечко. Сподобалася гра? Всі ви, як завжди,
молодці!